зараз хотів би надати слово пану послу Тейлеру. Вибачте, пане посол, що заставили вас примусили так довго чекати. У мене є питання. Там була така тінь на засіданні Великої Сімки на інших самітах. Ми відчували цю тінь, а тінь ця називається вибори в Сполучених Штатах, штатах. Наближаються і це затьмарило багато багато питань під час цих цих подій. І ми Бачимо і чули, що підтримка України не, не зміниться за політичних причин, але потім пан Трамп. Дікрані і сказав, що він розв'яже українське питання. Я не скажу, що тут точна цитата, що він відразу вирішить питання допомоги Україні в той чи інший спосіб. Я власне не знаю, що він точно мав на увазі, але він сказав, що він це зробить миттєво навіть до того, як прийде до Білого Дому. Що це означає на вашу думку? Прошу фотово, по перше дуже дякую що запросили. Хотів би бути I, з вами особисто, але вдячний за uh, ваше бажання, що я взяв участь цій розмові. Бай, лемі без панбайсе відповісти, сказавши. Вибори британських колеги, французькі колеги uh, мають um, вибори. Це відбувається в демократії. Um, Наші um, right now, до листопада не відбудуться. Зараз uh, you know, опитування so, вказує на uh, примерно uh, рівні I, I шанси, 50 на 50. європейські well, друзі. що не знають результат наших виборів. Ні, ні ніхто не знає, ні вони. Ні, ми не знаємо. Ш... Наступного тиж... тижня будуть дебати, в яких будуть брати участь обидва кандидати і вони будуть виступати перед американським народом. І подивимось, що буде. Це перше. Друге. Політика щодо України президента Байдена дуже чітка. Дуже чітка Я про це говорив. і Ви говорили про це. Він постійно це каже. Польський колега говорив про це про підтримку. Він чітко позначив свою політику, але що менше зрозуміло це політика Трампа, У нас є різні розповіді, різні ідеї, різні прогнози щодо того, якою може бути його політика. Це щодо вашого запитання, Данел. Sure well, він впевнені в тому, що він сказав. Ніхто не впевнений в тому, що він сказав. Можливо, він часто сам не знає, що він говорить про свою політику. І третє, що я хочу сказати, це те, що конгрес і більш важливо, американський народ постійно говорить, відповідаючи на запитання. Yeah, Переважною двопартійною підтримкою в обох палатах що це чітко вказує на те, що американський народ і американський конгрес підтримують Україну і продовжують підтримувати 61 мільярд доларів є відображенням цієї потужної підтримки з боку американського народу. До того ступені, до якого ступеню ці вибори відзеркалюватимуть поглядом. Канського народу, я скажу так: хто б не переміг в злучних <свистачів> штатах, а американський народ буде продовжувати. Підтримувати Україну я абсолютно впевнений, що погляд американського народу щодо підтримки України будуть на свої відображення в цьому. Дуже дякую. У мене є ще додаткове запитання до вас. разом із цими міжнародними подіями важливими, про які ми говорили. Я також не можу не згадати ще один маніфест так званого президента Путіна, який кинув виклик усьому глобальному співтовариству своїм так званим ультиматумом щодо мирні домовленості, які він готовий запропонувати. Якою є реакція сполучених штатів? поясніть якою. Була його мета і чи йому вдалося? вплинути якимось чином на те, що відбувається Ви знаєте так само, як інші, що ніхто не знає, що каже Путін. Це дуже нерезумна заява, тому що єдине, що принесло результат, це мирний саміт миру, де люди просто казали, that а де там росіяни, де там росіяни. Але цією заявою, цією нерозумною заявою, якою Путін вимагає, щоб Україна віддала ці території для того, щоб розпочати переговори, я би сказав, що я би не звертав багато уваги на те, що він каже, а звертав би увагу на те, що він робить це буде просто марна трата часу вашого і нашого. Якщо ми будемо звертати увагу на те, що він каже. Треба дивитися на те, що він робить. підтримують Україну, зробити все, щоб Україна перемогла на полі бою. Це дуже важливо, і саме на цьому ми мусимо зосередитись саме. Зараз дуже дякую, дякую за те, що ви до нас приєдналися, і за те, що ви наш великий друг.